Перемога була важкою, і гра була важкою. Ми перемогли дуже серйозного суперника після великих навантажень. Наше правильне відношення і наших хлопців правильне відношення до суперника і до гри. Це саме головне сподобалося.
Склалося враження, що перший тайм був найбільш активним з боку лівого берега, ніж другий. Згодні?
Ну, було більше активності, і більше другий тайм, то вони вже грали по рахунку, і також було активні були. І, та все нормально, працюємо.
Традиційно ви грали двома різними складами, але Іван Биков зіграв повний матч. З чим це пов'язано?
Зв'язано це з тим, що не хватило нам ще одного футболіста на, на заміну.
Склалося враження взагалі, що все ж таки багато було експериментів тактичних, і Ернест Астахов на іншому фланзі грав, і новачок бразильський також виконував трішки інші функції. От щодо експериментів, були вони сьогодні?
Та ні, ну якби такових експериментів не було, було просто взаємодія футболістів на різних позиціях. І Астахов може грати на одному фланзі, і на іншому. І так само Сідней може грати і лівого центрального захисника, і лівого захисника. Ми, у нас є зараз можливість їх використовувати на багатьох позиціях, і це нам в майбутньому, надіюсь, допоможе. У нас паузи немає, у нас двохразові навантаження кожен день. Завтра тільки одне тренування, там баня буде, відновлювальні процедури, а потім ми також ми працюємо в двохразовому режимі, постійно в двохразовому режимі.
Просто футболістам більше цікаво грати більше, є можливість грати контрольні матчі, та й для вас, для інформації, отримання цікавіше грати контрольні матчі, але аж через більш ніж через тиждень наступна гра. Ну і що далі? Є багато достатньо ну, суперників, з якими гратимете товариські матчі. Є вже якийсь як невеличкий календар?
Є, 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 да, є. Да. Ми десятого граємо з Черніговом, вони до нас приїжджають. Потім у нас там буде два дні вихідних, потім Полісся Житомир нас запросило до себе зіграти гру. І потім ще ми будемо грати ігри. Є, потім ігри будуть, ігр ще буде достатньо. А фізичні навантаження, ті, які зараз ми даємо, це закладується фундамент. Просто коли дуже часто граєш, ти не можеш їм дати ту нагрузку, яку потрібно. Ну, треба терпіти, терпіти, по-другому ніяк.
Не так багато до відновлення офіційного сезону. Чи можна очікувати, що ви переглядатимете ще новачків, адже поки що їх немає?
Ну, ми їх переглядаємо, ми переглядаємо, але не все так, коли ми переглядаємо футболістів, які не кращі за наших, то Ні- Нема сенсу нам щось міняти. Тільки буде футболіст, який кращий за наших футболістів, можливо, м, ми будемо запрошувати, можливо, е, ми будемо брати в команду. Футболісти прем'єр-ліги, вони на перегляд не хочуть їхати, це зрозуміло. Але вони зараз всі в Туреччині. От з Туреччини повернуться, і тоді буде видно.
Ви сказали, що Биков не зіграв, е, не був замінений через те, що був відсутній футболіст на його позицію. От, ну, це проблема взагалі, чи ну, от просто так склалося?
Ну, для зборів, коли задіяні футболісти, м, майже всі е, задіяні, майже всі е, отримують о- однакову хвилини на полі, це, да, деяка буває проблема. Але нічого, у нас е, Микола Когут випав, пошкодження має. Ну, це ненадовго, надіюсь, і все буде нормально.
Ще ні ми, ні суперник на сто відсотків не готовий. В нас проходять тренувальні збори, ми під нагрузками. Також, я думаю, суперник під нагрузками. Тому на всі сто відсотків ми точно не готові. А суперник, та, цікавий, в чемпіонаті з ними було цікаво грати. Один раз вони виграли, один раз ми виграли. Суперник досить таки сильний і, ну, хороший спаринг виявився.
Погодьтеся, що перший тайм був більш цікавий, ніж другий, і за моментами, напевно, що і за напругою.
Там, мені здається, що два тайми були цікаві, просто, ну, е, я грав в першому таймі, то я був в грі, і мені здавалося, ну, що вони мали моменти реалізовувати могли, що ми мали декілька нагод, і ми свої моменти реалізували. Другий тайм наблюдав з трибун, ну, мені теж сподобалась наша гра, кажу, ще не всі готові на сто процентів, тому, може, і так сталося.
Щодо забитого м'ячу Якиміва, то наскільки пораділи за партнера?
Я вже давно знаю, що у нього сумасшедший удар з далекої відстані, просто він давно його не розряджав. От якраз стала нагода, сьогодні забив хороший м'яч, мені дуже сподобався. Надіюсь, команді також.
Склалося враження, що багато експериментів сьогодні було, як і кадрових, так і тактичних. Іван Биков зіграв весь матч, тоді як перший, другий тайм грали різними складами. От що можете сказати про це? Що говорив тренер перед цим контрольним матчем?
Ну, це є тренувальний матч на зборах. Переважно завжди грають різними складами перший і другий. Там всі дають ігровий час по сорок п'ять хвилин. А те, що грав Ваня Биков весь матч, це тому, що нам не вистачає однієї людини. От і все.
Наступний матч більш ніж через тиждень. Знаєте вже план, чим заповнюватимете ось цю паузу?
Та будемо тренуватися в двохразовому режимі, будемо повишати навантаження, будемо також награвати вже потихеньку якісь ігрові зв'язки.
Е, Та і будемо готуватися от до наступного спарингу з Черніговом.
Не так е, далеко вже, попри все, до відновлення сезону. Що чекаєте від е, чемпіонської групи? Е, З ким найбільше чекатимете зустрічі, з якою командою?
Ну, особисто для мене це Карпати, тому що це е, мій рідний клуб, за який я виступав, і це моє рідне місто. Але всі матчі будуть досить цікавими, всі суперники, ми переглядали їхні матчі ще коли був ішов сезон. Всі суперники досить цікаві, досить серйозні, і будемо до них е, готуватися.